У біло-зеленій формі, відповідно, команда "Кам'яні Потоки" грає у синій формі. І одразу давайте перейдемо ми до складів граючих сьогодні команд. Отже, почнемо саме з Енергії, яка зараз, до речі, атакує Синишин. Зараз на м'ячі Синишин пробиває навіть зараз тут м'яч поміж ніг Масленникова. Ми познайомимося зі складами. Зараз забиває нас Кузик у ближній кут воріт Масленникова. І рахунок стає 1-0 у нас. Кузик відкриває рахунок на першій хвилині. Активний старт забирає до своїх рук одразу, він шукає попереду своїх партнерів по команді. Так от, польові гравці "Кам'яних Потоків" — це сьомий номер Кирило Курилко, третій Богдан Ковалдін, також 11-й Олег Юренко. Зараз тим часом забиває нас знову Енергія, цього разу забиває Кобільник. І забиває він на початку другої хвилини поєдинку. Третім номером "Кам'яних Потоків". Так от, якщо вже казати про Кубок України U-19, тим часом моменту Зайцева рятується команду Дубовик. Знову Сафонов. Де перед Сафонов, Сафонов далі два паси, тут його зупиняє Кобільник, і зараз Кобільник іде вперед, Кобільник, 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 Кобільник. Є можливість пас віддати, і зараз таки видає пас Кобільник на Кузика, і Кузик робить дубль у нас. І Андрій Кузик зараз може розіграти, може і пробити. Зрештою, Кузик пробиває, поперечина, рятує зараз ворота. Енергія грає зараз п'ятьох. І зараз Енергія має моменти, зараз забиває у нас Марчук після класної передачі від Кобільника. Не Марчук, ще звучки Кузик, він там опинився. Кузик зараз хет-трик у нас записує. Ці Енергії Богдан Лахтюк, але він у протоколі не значиться, його в жодному матчі не було. Зараз моментом часом Ігор Рука, він робить рахунок 5-0 на користь своєї команди. Ігор Рук забиває на 10-й хвилині першого тайму. Кобільник. Де пас зараз він на правий фланг. Працюють Марчук та Синишин. Зараз Марчук на м'ячі залишається. Кузик, пас на Синишина. Зараз Масленников рятується командою. Зараз Синишин. Марчук. Пас на Кобільника, той далі вдає на Кузика, той вдає знову зворотню передачу на Кобільника. Кобільник, Кобільник пробиває, зараз не забиває Кобільник. Увагу в рахунку. Атакує зараз "Кам'яні Потоки". Зараз забивають у нас "Кам'яні Потоки" зрештою. І тут забиває Кобільник, трохи курйозний м'яч насправді, але рахунок стає у нас 5-1 на користь. Масленников зараз на м'ячі.
Де пас на Всенка вперед, тут лише Дубовик зараз де хоче подачу на Кобильника. Кобильник пробиває зараз Кобильник, забиває зараз Кобильник, 6-1 рахунок стає. Кобильник у нас забиває свій другий гол у цій зустрічі за хвилину і 34 секунди до кінця цього. Давайте подивимося зараз обох команд майданчику, зараз у енергії на паркеті. Зараз цей кутовий буде Марчук виконувати. Прориває зараз Кузик, перед собою м'яч відбиває Масленникова. Добивання може бути зараз від Кобільника. Кобільник зараз прориває, не забиває зараз Кобільник. Зараз у цій ситуації. Вже дивимося. І розіграш є. Прориває зараз Ковалдін, відбивається удар на Дубовик, буде кутовий зараз для Кам'яних Потоків. Фраїшин ледь тут не пропустив насправді. Хоча тут він і проводжав м'яч поглядом, але могло і залетіти зараз момент у Кобільника. Кобільник зараз пас віддає на дальню стійку і замикає цю дальню стійку зараз Костолович. І Костолович у нас робить рахунок 7-1 на користь. Грає на Кобільника, той далі на Грюка віддавав, але тут вже контролюється Юрченко. Помиляється зараз Юрченко при передачі Костолович. Пас у напрямку Самчика, він розвертається. Самчик, Самчик, Самчик зараз прориває сам тут Масленников. Не дає все ж таки Самчику стати матчу залишається. Ну і зрештою лунає нас сирена про кінець цього поєдинку. 7-1, такий підсумковий рахунок на користь Львівської енергії.